Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації, смерть ворогам! Сьогодні одинадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Як ви бачите, я вже перебуваю на Київському головному поштамті Київ нуль один нуль нуль один, де сьогодні відбуваються дві події. І перша подія – це вихід чергової марки з десятої серії стандартних марок. І от я вже прикупив ці марки, ось бачите, як вони виглядають. Десята серія присвячена писанкарству України, і ви тут бачите писанку з Гуцульщини. Ось вона має таке зображення. Номінал марки Ю, це стандартний номінал. Цей стандарт використовується для пересилання нерекомендованого листа вагою до п'ятдесяти грамів у межах України. Ось так от вони виглядають. І конверти першого дня виглядають ось так, ви його знаєте, усі вже її бачили. Власне, ну, можна так сказати, стандартний ка пе де для стандартної марки. Їх було друковано до першого виходу, е, цих марок з першої серії. Е, наклад таких конвертів або тираж п'ятдесят тисяч примірників. Ну, вони сьогодні ще були у продажу, ну, вже закінчуються. Усі ті, хто зробив замовлення в крамниці в телеграмі Острову Скарбів, отримують такі конверти першого дня. Е, таких марок друковано сорок мільйонів. Ось вони. Е, як я вже казав, е, отже, це немалий наклад таких марок, дуже великий. Ну і сьогодні ще також відбувається спецпогашення «Вартові Різдва», присвячений кінофільму. Зараз ви бачите героїв цього фільму. І ви вже бачите заготовку для карт Максимуму. І зараз я зроблю спецпогашення ось на цій марці, як ви бачите. І буде вже це карт Максимум. Ну і карт Максимум, він дійсно справжній карт Максимум, тому що зображення на листівці, зображення на марці, вони відповідають один одному, вони, власне, однакові. Також Укрпошта до цього спецпогашення за проектом «Власна марка», як і ця марка була друкована за програмою «Власна марка». І так виглядає конверт, який присвячено до спецпогашення, який ми сьогодні будемо використовувати, а також надсилати листи усім тим, хто замовив такі конверти. Ну і ось я вам хочу показати, що це є власна марка. Отже, друзі, спецпогашення вже розпочалось. Я ще маю зробити багато справ для того, щоб зробити спецпогашення. Будь ласка, не примикайтесь і дивіться далі.
На Київському головпоштамті відбувається спецпогашення штемпелем першого дня, а також спеціальним штемпелем. Я вам хочу показати, що, власне, я сьогодні зробив. Отже, перше, це спеціальний штемпель першого дня. Ось так от ви бачите конверт першого дня з відбитком штемпелю, спеціального штемпеля першого дня. Дуже пасує цей штемпель до цієї марки. Мені, власне, це разом дуже подобається. І такий ка пе де можна навіть назвати супер ка пе де, тому що писанка на зображенні конверта, писанка на марці, писанка на штемпелі. Усе разом усе це так виглядає. Можна було зробити так. Ну і можна було ще зробити відбиток штемпеля на зворотньому боці, для того, щоб можна було ще, ще його більш уважно роздивитись. Ну і сьогодні можна було ще зробити відповідні відправлення. А також ще нагадаю, сьогодні відбувається спеціальне погашення «Вартові Різдва». Це кінофільм, я ще його не дивився, мабуть, його пізніше подивлюся. Я вам вже показував, як виглядає цей конверт, як виглядає ця марка. І ось так от виглядає спеціальний штемпель, який сьогодні використовувався на головпоштамті до цього спецпогашення. І ось такий конверт зі спецпогашенням можна було сьогодні зробити. Шкода, що листівка чорного кольору, дуже багато чорного кольору. Тут треба було якось припасовуватись, щоб була і видна марка, і для того, щоб був білий колір, на якому можна було б роздивитись е, цей штемпель, але все одно е, частина штемпеля попадала на чорну частину листівки, отже, його погано можна роздивитись. Ну, це такий недолік, стандартний недолік е, Укрпошти, тоді, коли вони готують деякі свої марки, деякі свої листівки, навіть за програмою е, «Власна марка». Ну, я так розумію, що автором е, е, цієї листівки є не Укрпошта, а, мабуть, там продюсери цього фільму. Ну і через що вони допускають ось такі помилки, тоді, коли виготовляють для себе, для колекціонерів таку продукцію. Друзі, усім дякую, хто дивиться мій канал, коментує, залишає вподобайки. До нових зустрічей і слава Україні!